Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Ніколаєв Вадим Юрійович, водій-хімік, такелажник евакуаційного відділення, старший солдат. Народився сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у селі Гармаки Вінницької області. Навчався в Барській школі номер чотири, по закінченні якої вступив до Барського вищого професійного училища номер вісім. В грудні дві тисячі вісімнадцятого року призваний на строкову службу до військової частини тридцять нуль вісім Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. А в жовтні Вадим підписав контракт і був призначений водієм-хіміком відділення радіаційного, хімічного та біологічного захисту роти бойового та матеріального забезпечення. З травня по серпень дві тисячі двадцятого року разом зі своєю частиною брав активну участь в операції Об'єднаних сил на сході України в Донецькій та Луганській областях. У лютому дві тисячі двадцять третього року переведений для подальшого проходження служби до військової частини тридцять сімнадцять Східного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України на посаду такелажник евакуаційного відділення взводу технічного обслуговування озброєння та військової техніки четвертого батальйону оперативного призначення. Одним із основних бойових завдань підрозділу старшого солдата Вадима Ніколаєва було недопущення прориву противника в напрямку міста Бахмут Донецької області, а також утримання важливої ділянки автомобільної дороги, що була важливою транспортною артерією для матеріально-технічного забезпечення українських підрозділів, які вели там бойові дії. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року близько сімнадцятої нуль нуль окупанти в черговий раз здійснили штурм та обстріляли з артилерії українські позиції. Перебуваючи на вогневому рубежі, старший солдат Вадим Ніколаєв з ручного гранатомету знищив два ворожих бронетранспортери. Незважаючи на щільний обстріл з боку окупантів, ризикуючи своїм життям, Вадим продовжував вести вогонь по противнику, забезпечуючи прикриття евакуаційної групи медиків, які вивозили поранених з поля бою. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року близько шістнадцятої нуль нуль між окупантами, які штурмували українські позиції, та нашими захисниками зав'язався складний та виснажливий бій. Старший солдат Ніколаєв привів в дію дистанційну міну МОН п'ятдесят та знищив п'ять окупантів, що опинилися в зоні ураження вибухівки. Почувши заклики про допомогу, Вадим, хоч це було дуже ризиковано для нього, поспішив до пораненого побратима, надав медичну допомогу та перемістив гвардійця до безпечного місця, чим зберіг йому життя. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року старший солдат Ніколаєв Вадим Юрійович загинув у важкому бою внаслідок щільного мінометного обстрілу під Бахмутом. Вадим отримав поранення, несумісні із життям. Це сталося саме в річницю повномасштабного вторгнення російських військ. Героя нагороджено орденом за мужність третього ступеня.